Я відпустив, вона прибігла, сказала мені своє невдоволене «фур-фур». До речі, після того ми так вітаємося інколи у видавництві із своїми колегами: «Фур-фур». І воно побігло за ним. Я був щасливий. Це відкриття, це відкриття нового, відкриття світу. Скільки голочок, я вже тепер точно знаю, бо я прочитав у Людмили Олександрівни. Але питання не в тому. Питання в тому, щоб ми задумувалися над тим, що оцей дитячий світ, він залишається з нами назавжди. І казка повинна з нами залишатися теж назавжди. У мене вже, слава Богу, підростають діти, вже ті, яким вже й казка, їм давай щось таке там неймовірне щось, але оце на все життя. І тому та інформація, яка з'явиться от в інтернеті і так далі про нашу презентацію, я її закінчив словами, що казка не закінчується, вона продовжується. Продовжується саме у вас, у ваших характерах, у ваших душах, у ваших вчинках. Бажаю вам у цьому щастя і радості.